Чергова підла терористична атака ворога проти мирного населення, у тому числі і на наше місто. Комбінований удар ракетами та шахедами. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. У місті запроваджено графіки аварійних відключень. Лікарні та інші об'єкти інфраструктури, де це можливо, переведені на генератори. Найголовніше – без втрат та постраждалих. Для усунення наслідків ударів задіяні всі служби, але зараз сказати, скільки на це потрібно часу, дуже складно. Робиться все можливе, тому по можливості тримайте запас води, заряджені гаджети та павербанки. Усі двісті тринадцять пунктів незламності у місті працюють. Кожен може скористатися у будь-який час. Усі служби міста, лікарні, соціальні установи працюють. Транспорт. У частині металургійного району не працювали трамваї, але зараз рух відновлено. Тролейбуси, швидкісний та автобуси працюють. Шановні земляки, загроза повторних ракетних та дронових атак залишається високою, тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Зберігаємо витримку та спокій. Впораємося.